Як три брати шукали вогню. Були сими краями три брати рідні та цікаві стрільці. Всі три були жонаті і мали пишні молоді жінки, і ті були цікаві. Ті три стрільці мали пишні креса та набивали много птахів, заяців та й серни. Добре їм ділося, було з чого жити та чим молоді жінки убирати. Але забаглося жінкам, щоб їх чоловіки більше пестили та й більше дома сиділи. Зробила челядь межи собою раду, якби то удати, та й не тої всі три згодилися. Старша каже, аби всім трьом чоловікам креса добре поховати. Друга радить то само, третя, май цікава, радить, щоб їм кресила поховати і поти теплої страви не дати, поки ватрої свіжої не принесуть. Тоді будуть хати триматися, а ми, молоді жінки, не будемо цілий тиждень разувати, постити. Так зробили, як казали. Вернули ті три стрільці з усяким гараздом, полягали спати. Аже їх лісами смага набила, довго спали. Аж у другий день пізно скорнулися та уздріли, що креса дасть біг, та й зголодніли. А тут нема що харчувати. Трохи погнівалися, але з молодими жінками гляба перечитися. Зібрався найстарший брат, взяв топорець в руки, пішов світами ватри шукати. Ходив, блудив, аж одного вечора зайшов на Чорну гору. Дивить здалеку, а там огонь горить, пішов за слідом. Приходить під велику скалу, в скалі яма, печер, а там у склепі далеко видко велику ватру. Коло ватри стіл пишний, на столі оксамитна подушка, золотиста. На тій подушці лежить собі старенький дідо, от так чоловічок невеличкий, ледве на локот. Але борода біла на стіл спадає, ледве що коло ватри не згорить, май на сажень довга. Стрілець задивився, май збезумів, одного перепудився не так діда самого, як маленького ножика, що дід під подушкою тримав. А що більше видить, в скалі ясно щось горить, але поломені не видно. Чому? Бо той дідо відав грішний, та якісь давні гріхи на Чорногорі покутує. А та ватра то не з дерева, але то маргарета, по-нашому брилянти, камінчики, що серед ночі з них видко. Питає дід того легеня: «Чого ти хочеш? Пощо-с прийшов мене, скверна душе, мучити? Ой, не збиткуй мене». Каже легінь: «Я, дідуньку, не хочу збиткувати, рад би душу рятувати і твою, і мою. За твою буду Бога молити, але тоді, як мою душу від смерті вирятуєш. Дай-но мені ватри твоєї, все мирно буде». Підоймився дідо та й каже: «На се я пристаю, рятуй мене, рятуй себе. Дам тобі ватри з цілого одного маргарета. Будеш мати чим душу покріпити, не загинеш з голоду. Але скажи мені казку-приказку і пусту небилицю, бо як не вдаш, і ватри не дам. І ще тобі сим ножиком через плечі й пас витну».
Роззадався стрілець, щось каже, повідає, та й старому добирає аж до білої днини. Говорив, аж утомився. Дідо не рад тому, ватри не дав, і пас через плечі викроїв, та й ще й домів нагнав пустяка. Вернувся той домів, не каже, що дідо плечі скроїв, а пошкоробався по голові, мовить: «Ходив я та й шукав, щось блиснуло в Чорногорі, але якась сила напрасна не хоче ватри дати. Іди-ко ти, другий братчику, та скуштуй, може би-с Бога упросив, діда умолив, ватри вистарав, бо загинем з голоду». Жінки помарніли. Але другий легінь цікавий, взяв будженого м'яса, топорець в руки, та й махнув верхами, трафив на діда, видить ватру, приймає діда будженицею та й просить ватри. Але йому так дідо каже, як його братові: «Ой, дам я ватри та й пишної, але видиш, мене тут лихе тримає. Скажи йому казку-приказку й дурну небилицю, бо як не вдаш, будеш лихом гостити, та ще за цікавість тобі пас з плечей витну, бо до мене не можна кому-будь приступати». Підкрутив стрілець вуса, чмеркнув горівки, набрав фанаберії, щось говорить, ніби цікаве. Дідо слухає та й задрімав собі. Перебудився, а легінь мовчить, став стовпом. Дідо чвиркнув стрільця ножиком, вирубав пояс ременю через плечі. Легінь зарув і ватру забув. Так його заболіло, що аж дома коло жінки опам'ятався. Питає челядь ватри, дарма година, як не було, так нема ватри. Все вже, що в кліти й було, схарчували, і челяди фіглі не беруться, бо голод не чекає. Зачали всі три того третього, наймолодшого стрільця просити, обіймати, цілувати, чей би він ватру тую вишукав. Пристає він на тоє, але два старші брати з нього покепкуються. Гадають собі: най кого він так погостить, як ми. Дідо ватри не дасть, пояс з плечей витне. А жінки утихомиряться та й нам креса повертають, бо кресила затратили десь глибоко, що і самі не можуть відшукати. Бо тоді, панонько, люди ще нічого за сірники не знали, то було давними віками. Тоді ще мандзьохи по Чорногорі ні зілля, ні каменя не шукали. Рушив стрілець третій в дорогу. На порозі в рідній хаті зробив хрест Божий, та й дорогою все «Отче наш» говорить за свої гріхи, за всяку душу Божу, і християнську, і бісурманську, щоб Бог цілому мирові простив за ті душі, що на морі погибають, що в морозах засипляють та зневідки рятунку не мають. Бо не знав той легінь пустих співанок співати, але мама, вже вдовиця, навчила його Бога молити. Тим ділом легіневі не скимилося, трафив до діда. Дідо май веселий, каже: «Дам ватри, але скажеш мені казку-приказку, дурну небилицю, бо інакше будеш каятися». Набрав легінь сумління та пристав на тоє, але каже: Дідочку, як ти мені скажеш наконець, що моя казка-приказка і моя дурна небилиця не є правдою і справедливою, будеш мені перечити, скажеш, що я брешу, то заберу тобі ті всі чотири маргарети, зроблю з ними, що сам схочу. А що ти мої два брати з буйності позбиткував, тебе зі скали вижену і пояс широкий через плечі витну. Подали собі оба руку. Зачав легінь так повідати. Мав я, дідуньку, маму. Вона зо мною затяготіла, носила, пестила, але не могла мене на світ породити, а тут вже і цілий рік минає. Питаюся мамки. Для чого? Е, пуста небилиця, от сиди там й мовчи, мовчи язичку, будеш їсти кашку. А мені старай, хлопче, шпаків. Мені у мами душно зробилося, виштрикнув я сам, без тата, з мами на лавицю. Зачав шпаків шукати, надибав воробці, спав з дзвіниці, ей, фе, мама сього не хоче. Але дзвін зо мною перевернувся, а я через баню поза хрест упав у селі в якісь будяки. Мацаю — коле. Я зубами будяк перекусив, а там у середині конопляний пень. Там шпаків ціла копиця. Беру я в пазуху, не міститься. Я здоймив кресаню, набрав того повну торбу миром. Але треба з того пня конопляного вилізати. Щось там пахне, щось смердить, зачав я боронитися, гляба. Забив я по сам пояс у землю, вернувся до мами, мама спить. Дивлюся, на стіні тупиця. Беру в руки, городник через плечі, взяв копати, рубати, та й себе з копиці вирятував. Вернувся до мами, дав шпаків татові. Тато присмажив, мама поїла. Але мене на світ породити не хоче, як не хотіла. А чому? Забаглося мамі печених кукурудзів, а тато ще додав, аби старав мамі каші кукурудзяної. Видів я, що світ файний, а в мамчиній хатині темненько. Я далі світ, прийшов у царинку, наламав кукурудзів з панського лану, бо краджене ліпше. Висушив на морозі, насипав у млин — пусте. Млин не меле, бо зголоднів, каже, щоб його попасти. Хопив я за колесо, а ну ж з водою, млином, на вулицю, гоню повінь селами та містами. Люди спудилися, взяли дзвони на вал бити. Сам владика зачав кадилом махати, кропилом кропити. Млин перепудився, камінь води напоїв та й берегом понад Чорне море в Дунай втікає. Трафив на намул, ну ж моє колесо знов до Чорного моря. Я ціпко тримаюся, млина біда притисла, та попри якесь місто, що то Годесою звуть, берегами та скалами, Дністром, вертепами домів. Закрутив я млином у колесі, насипав зерна, змолов кукурудзи, видоїв 20 кіз. Зробив молочну кашу, попоїв сам. Другий горнець попоїв тато. З цілого кітлика, як попоїла мама, взяла стогнати, на біду плакати. Я зачав ріжками скіботати, не було рятунку. Мама рада не рада, мусила мене з доброї волі на світ породити. Запросив тато цілі гори в куми. Охрестили, поживили, пишно мене обдарували.
Але що я з мами нім на світ виштрик, ходив світами, зробився з мене таки першого тижня легень цікавий. Зачав я парубочити, мав близько літ 20, ходів мандатор до брамки віддати. Я в службу до аптекаря до самого Львова. Там мені раді були, але мені якось без люльки кемелося. Дає аптекар якось трубку в зуби. А не здуриш, пане аптекар. Пішов я до стайні, сів на аптекарську шкапу, на три ноги кована, четверта хрома. Зачала фецькати, не було вуздечки, шкапа куц фоста. Хопився я обома руками за хвіст, шкапа на місто, баби в гвалт. Трафив я на великий ярмарок коло самого Юра. Там якийсь панчук пригнав три череди худоби. Пани купують, але панчук, якийсь Равчук, не хоче брати червоні, але йому вдалася моя біла шкапа, що штуки доказує. Бере мене за руку, грешно говорить, та бесіда в бесіду. Беру я три череди за вуждену аптекарську шкапу. А знаєте, діду, я шкапу не украв. Мені старший панич від аптеки за то й дарував, що його не раз серед ночі діркою від замку на перше платро пускав. Щось дідо покрутився, але мовчить. Маю я три череди худоби, я собі газда передній, гоню серед Львова. Всі на бік ступають, на ринку сам єднорал фану тримає, бургери з гармат стріляють. Всі три владики з попами і черницями як крикнули «Квер аус!», а хлопці-школяри гукнули «Бердо!». Деякі пани на світі були, почали мене обіймати, цілувати, мало мене не удушили. Допекла мені череда, натрафився якийсь рудий високий пан, борода по пояс, щось до мене вуркотить. Я се не розумію, пан не пан, піп не піп, жид не жид, кажуть люди, що то якийсь купець Янглік. Добуваю торгу, беру за кожну череду по 5 тисяч червоних, до того примастка по 10 тисяч крижевих карбованців. Насипав могилу грошей. Я гроші в безсаги, але нема де дітися. Янглік череду пійнав, я поліціяна за вуха зловив, а так добре прокрутив, що він забефелував варту до моїх грошей всіх жандарів від німця Брусака. Переночував я в самого губернатора. Дарував мені губернатор свого коня вороного та додав чудотворну калетку. Заїхав поїзд, льокаї мене по ногах обіймають. Я їм щось межи очі кинув, сам лишив поїзд, садився на коня, жандарми мелдують, що земля під грішми западається. Я зо страху стрілив у миш, облупив щура, зробив бурдюг, один з миші, другий з щура. Один всипав 15 тисяч червоних, а там, де був щур, натолочив з 10 кулаків банок. Мав я розум, подумав, що ті баночки перемінили мені драгуни від Брусака за всі тисячі мої крижеві таляри. Бери, біда напасть, треба було оплатитися, хоч мені на воронім коні вже було легше утікати. Міркуй, діду, дав мені тато при християнах сукеру, я за ремінь, всі на коня. А губернаторський кінь, ну ж дуба ставати, гоп-гоп-гоп-гоп, клуц-клуц, гоп-гоп. Аж моя сукера, що за ременем була, ну ж з конем дурити, сік-сік, цік-цік, клуц-клуц, все, діду, коле.
Дивлюся, радуюся, а тут сокера біду доказала. Поти клуцала, поти сікала, аж поки бесаги мищі з червоними не відтяла. Бери, біда, дукати, я би вже рад до хати, що там моя мамка робить, чи тато співає, чи їй грає, на фуярі вдолю нарікає. Бо знайко, дідуню, кожного кортить до своєї хати і до рідної мати. Нагодував я вороного коня, напоїв коло Львова в Дунаї. Кінь пишно несе, утихомирився, але сокера татова від християн як біду заводила, так заводить. Все мене клуц-клуц, ба ззаду, ба спереду. Аж я обзираюся, пів коня нема. Зад лишився у Дунаю, а перед втікає зо мною. Пуста робота. Я сокеру в руки, ну ж спередом назад. Кінь у воді хоч половина, не утопився. Махнув я сокерою в задню підкову, виштрик кінь з води, ну ж до мого переду та й зворушився, але лихо тримається. Вирубав я щіп верби, як всадив чотири галузі коневі вперед, зліпив смолою взад, кінь як не свій пишно герцює. Мене під вербою на коні сонце не пече, але як смола розтопилася, так верба розродилася, що каміння вербі та в кореню коню в бердові догнала. А я, сирота, на вербі як заснув, так спав. Протираю очі, коня нема, а верба мене занесла аж під облаки. Від облаків до неба вже недалеко, добрим ходом ледво година часу. А що я знав Отче наш, та й Богородице Діво, то старенький Петро Святий не дав довго на порозі під небом стояти. І ангели раді були, і свята Варвара, а свята Катерина іще убралася. Май архангел Гавриїл, що то має голубого коня в небі, як зачав за святим Юром на таркатім коні по небі гарцювати, зачали всі святі на небі сміяти. Але від підків кінських так загриміло, що я рад не рад взяв назад домів утікати. Бог молить і Пресвята Діва просить, аж би лишитися. Мене все щось на землю тягне. Віддав то тому, що рада би душа до раю, але гріхи не пускають. Чуйко, дідуню, взяв я з неба на землю спускатися, дивлюся, ледве оком світа досмотрити. Намацав я пониж неба в кутку якусь могилу, ніби жива, ніби мертва, але кивається. А було то з лінінної полови свіжа могила, що там святій дівиці з якихось фіранок повитинали. Ех, се пишне, буду миром гостити. Скрутив я добру петельку з тої полови лінінної, спускаюся, добре. А далі низом серветься, не дотікає. Можна кості поломити, і ворон би не познаходив. Вертаю до Господа Бога. Святий Павло не пускає, але й концем з неба показав святий Юр на могилу з макетом самого проса. Треба і з того орудувати. Як на небі загриміло, впала Божа роса, то паздіря з проса зм'якло. Кручу я на другу петельку, скрутив добрий гудз, зав'язав, спускаюся. Біс, не дотікає. Завис я серед світу, вишу та й вишу. Одні святі сміються, а другі за Юром сумують. Аж тут свята Євдішка бавилася в небі мушкою. А мушка золотиста, мушці тій якось в небі скемилося, сідає бідниця на мене, наплюває на мене медом.
Я, сирота серед світу, від тої божої бджілки утяготів та й стяжів. Мушка на мені бринить та й бринить, але й у мене душа ледве бринить. Я розшумався, розшамотав, ні гірко, ні солодко. Цікавий легень від петельки урвався та й на рівні ноги в землю впав. Забився по пояс у землю, тягнув ногу дармо, мацаю рукою: ні каміння, ні корінчука. З землі робиться озеро. Я вхап за городник, що мама капусту копала. Тато збив дарабу, нуж на озеро. Мама гадає, що буде знову кому шпаки ловити та її годувати. Розв'язала пояс у себе, не дотікає, кидає за паску, дарма година. Мама татові лопату в руки, би на озері не втонув. Тато крутить та крутить, а вертеп до себе тягне. Тато поринає, а я в болоті як гину, так гину. Та й дуже зголоднів. Дивлюся, а мама в саду яблука закусає. Я крикнув: «Мамо, яблука дай!» Мама за кочергу, не хоче яблука дати, і ще би хотіла мені пустою кочергою по голові дати. Як махнула по мені, я лап за кочергою і сам виштрик з болота, і тата з озера вирятував. Потому смо всі троє мирно жили, але біда не спить. Тато вмер, маму поховали, а ми всі три хлопці поженилися. Знаєш, діду, німця не перепишеш, а жінку не перелюбиш. Жінки наші гарні всі три, чемні, ба забаглося діду жінкам пестити, і не хотіли страву варити, креса поховали, а мене до тебе за ватрою післали. Каже дідо: Се, легеню, вся правда, я не кажу, що збрехав. Дам тобі ватри по добрій волі, але одно іще мені скажи. Кажеш, що був у небі, та тебе всі святі пишно приймали. Що там робить мій тато в небі? Дивися, легеню, в очі і скажи святу правду. Міркує стрілець, що дідо крутить, та відповідає: Знай-ко, діду, твій тато в небі спить, а мій тато з твоїм татом на сторону ходить. Фе, то є дідо вже не стерпів, каже стрільцеві: То, братку, брешеш, бо все неправда. Мій тато старший від твого тата. А легінь не питає, зібгав діда та й звертає, викроїв з діда через плечі аж три паси і з тими вернув домів. І дідовою шкірою залатав ті паси своїм двом братам. Жінки ватрі раді, брати братові раді. Діда лютого від того часу на Чорногорі нема, бо брати пішли за розумом наймолодшого брата. На таркаті коники сіли, дорогою всі три молилися, прийшли в скалу на самій шпиці. Один брат бере собі та й для своєї жінки один стовпчик з маргаретами за дідову душу. Другий стовпчик з брилянтами бере братчик другий та й каже, що буде він і жінка його, і діти за старенького діда Бога молити. Третій за свій труд бере третій стовпчик золотистий. Четвертого стовпчика не кивають. З тих брилянтів суму перемінили, та й за дідову душу, і за його тяжкі гріхи з самого каменя церков поклали. Церков та з первовіку на тім місці стала. Але як люди розширилися, та й гріхи помножилися, Бог у небі розсердився, не хотів людям терпіти, бо люди не каялися. Буде тому кількасот літ, була плова 3 неділі, година була тяжка, били громи за громами.
Адже та церков за дідову душу була побита не міддю, але залізною бляхою. Вдарив грім у церкву, церков розсипалася. Дідо помочі від мандзьохів просить. А що то є вірна правда, для того ми ниньки, гуцули, на шпицях ті скали із червоним знаком страшним церквами називаємо. Казка про діамантову дорогу. Був у баби син. Баба годувала одинця, плекала, але не хотів син бабу слухати, ані на хліб робити. Мала баба від діда ще три рази по 3 грейцарі. Голод допікає, баба вузлик добуває, бере перший гріш на 3 грейцарі, каже: «Іди, сину, їдла купити». Пішов нероба до міста, уздрів гадину, котру мучили мучителі. Раді би її не тратити, якби хто за Софію хотів 3 грейцарі заплатити. Бабин син, хоч нероба, не був серця твердого. Заплатив 3 грейцарі тим лукавим мучителям. Дали йому гадину. Вертає хлопець домів, кладе Софію на комин. Баба вголос, боїться, аби її гадина не заїла. Баба сина до царя подає, аби сина стратив. Цар бабі каже: «Хіба ти з розуму сходиш, що сина за Софію хочеш стратити?» Вернула баба, плачучи, додому. Син хліба пищить, а Софія на комині сичить. Виймає баба знов 3 грейцарі, дає синові, аби хліба купив, але вже в другім місті. Зобачив син на ринку куп людей сварливих, що хотять за пусто кота тратити. Напили би ся горілки, якби хто їм хоч 3 грейцарі за кота дарував. Хлопцеві котик вдався, бо сорокатенький, а хвостик чорненький. Що мав хліба собі та й бабі купити, дає п'яницям ті 3 грейцарі. Тішиться котиком, та й якось на голод забуває. Але бабі голод допікає. Бере баба третій раз грейцарі, адже сама на ноги окалічила, дає синові послідні 3 грейцарі, аби хліба купити і душу поживити. І тепер баба не вдала, хоча й сином за хлібом аж до третього міста посилала. Бо скоро бабин син прийшов там до склепу, аж тут якісь биточники хочуть за пусто пса тратити. Дає хлопець за песика тоє, що має, послідні 3 грейцарі. Песика від смерті відкупляє, але на рідну матір про свій дурний розум забуває. Баба видить, що сину непорядна година, а рада би біди збутися, подає письмо до великого суду. Але цар не хоче за 9 грейцарів хлоп'ячу душу тратити. Погадала баба, чий син не розуміється, але скоро домів вернула, вже добрі люди бабиного сина хлібом обдарували. Каже хлопець до мами: «Видиш, мамо, мене цар полюбив та й душу мене не згубив. Іди ж, ненько, до царя, видиш, я легінь хорошенький, пишний, красний, молоденький, та проси-ко царя, би за мене свою доньку віддав». Баба вголос зарула, гадає, що цар уб'є за таку бесіду. Але тяжко дома висидіти. Гадина сичить, кіт пищить, а песик як день, так ніч виє та й заводить. Рушила баба до царя.
Вона сама знає, що за такого дурня не схоче цар принцезну віддавати. Але рада не рада, умолила собі приступ до трону, каже тую бесіду цареві. Принцезна ніби хоче, ніби не хоче, бо, може, з другими принцами зналася. Але біда не спить. Може, й на сина бабиного зерком позирала, бо воз гладкий, чорнобровий, хлопець файний та й здоровий. Тому цар бабі дає таку резолюцію. Дам я, бабко, мою доньку, але вертай додомоньку, най від тебе з твоєї хати аж до моєї ту палати стане хата брилянтова та й дорога діамантова. Вертає старенька до сина, то й розповідає. Песик, котик і гадина все то й чували, та й сі троє з сином таку раду мали. Будеш, бабо, хату мати, та й невістку меш вітати, буде хата брилянтова та й дорога діамантова. Бо хто в світі добре робить, та й на бідних ще згадає, тому пан Біг і всі звірі до доброї долі помагає. Насамперед висунулася гадина з-під помосту, як три рази хвостиком по землі махнула, була хата, як цар хоче, дівка сама ся хіхоче. Є дорога з діаманту, не тра більше компліменту. Тільки одна шпричка стала, як гадина хвостиком третій раз махала, був горошок на хвостику, зробив страху щось без ліку. Принцезна го підоймала той горошок та й сховала, що хотіла, то й зробила, як горошок запросила. Пібралися обоє, взяли молоді княжата разом газдувати. Але за якийсь час взяла княгиня сумувати. І сумує, і гадає, ледве з тоску не умліває. Бо то був на тридев'ятій землі у черленого царя син гарний та файний, що не раз в гостину до тамтого царя на пишнім конику приїжджав, та й принцезні роздавав цукерки, ягоди і яблучка, була мила годиночка. Видав, за тими яблучками принцезна запанувала, пішла в садок, виймає з пазушки горошок, і як взяла його обертати та й до нього промовляти, каже йому потихеньку: «Любий, пишний горошоньку, рада би я мужа мати, але рада би і принца цілувати». Взяла горошок, цілує та й обіймає. Горошок ся задивував, але волю їй зробив, бо ще квандранс не минає, принц пишненький їй під боком співає. Вона мужа облишила, з принцом далі світ рушила. Так гадає, добре буде, бо не знають тої люди. А цар сам ся не згадає, хоч муж шлюбний обліває. Взяли в карти собі грати, разом спати, обіймати. Все в сім світі конець має, добра доля опускає. Як хто хоче ще грішити, тяжко у світі мирно жити. Бо то так сталося. Скоро цар довідався, що донька свій край облишила, десь там принца полюбила. Зачав права цар питати, казав мужа відшукати. Іди, хлопче, світ де хочеш, бо я мушу доню мати, інак мусиш загибати. Розписав цар письма по цілім світі. Бабин син на недолю нарікає, бо скоро принцезна брилянтовий горошок з собою в світ забрала, не було в хаті тільки біду знати, назад у рідної мати. Зійшлися котик, песик та й Софія до старої бабки на раду. Каже премудра гадина так: «Я тебе, легіню, перед гнівом царським під поміст сховаю, буду тебе дозирати, всяким зіллям годувати. Песик, котик, в світ рушайте, мій горошок відшукайте.
Як буду я хвостик мати, буде легінь свою жінку знову мирно тривати. Лишилася Софія дома на варті. Песик з котиком рушили по світі. Де би принцезну з тим горошком відшукати? Бо то світі дивне діло, що їх щастя облишило. Ідуть, ідуть рада в раду, песик скаче, котик плаче, бо їстися захотіло, а тут в краю вже стемніло. Жив песик з котиком в добрій згоді та й каже так: «Я, песик, буду хатами помежи діти бігати, буду дітей забавляти, бо я різні штуки знаю, так на голод забуваю. Будуть діти вибігати, хліба, м'яса мені давати. Ой ти, котик цікавенький, маєш хвостик ти чорненький. Видряпайся верх смереки. Може, вчуєш день далекий. Де день буде, горить ватра, чим дим більший, більша хата. Скач, смереки, на штахети, як княгиня буде митись, штрипни ціпко до палати, як же будеш у кімнати. Вміє котик ся лестити і принцезну голубити. Тебе, котик, нагодують, мене в дворах заночують. Як принцезна буде спати, принц любаску обіймати, подивися, мій котику, як не буде вночі блиску, зміркуй місце горошкові. Всеред ночі, всеред полови возьми мушку гей шукати, хвостиком ся забавляти. А як прийде сон тверденький, засне любчик наш миленький, той горошок тогди в зуби зам'яуч добре, пустять люди. Я ти буду помагати, разом з тобою утікати». І так зробили. Горошок діамантовий від принцезни котик відобрав. Ідуть разом і сами, каже песик. «Дай, котику, мені той камінчик нести». Каже котик: «Видиш, Дунай, ти голодний так, як я. Я більше витримаю. А ти, песику, скоро над водою водиш мушку, тебе біда злакомить, полкнеш, той горошок у воду випустиш. А що тогди будемо робити?» Але песик кіточку запросив. Котик дає камінчик золотнистий песикові. Плинуть обоє Дунаєм вже при березі. Котик віштрик та й ся обтрясає. Аж песик зобачив мушку, а гадає, що не глибоко. Як дзявкнув, і мушку не зловив, і горошок в Дунай утопив. Сумно ся котикові зробило, що так пусто. Далеку дорогу робили, і себе голодом намлоїли, і сина бабиного з недолі не вирятували. І песик заскомолів, з води ся на березі обтрясає. Але пан Біг добрий, не тільки слухає на сльози людські, але отець цілому світу, і ці сльози радо приймає, що бідна скотинка до небес засилає. Тому ся приключило, бо і старенька баба в хаті ся щиренько молила. Тому дав пан Біг, що та сама рибка, що діамантовий горошок в Дунаю зловила, не рада горошкови, мушки ся їй забагло. Мушка над водою бринить та й до берега надлітає. Рибка за нею як штрихла, та й поза берег собою як ся піднесла, то поперед самого песика впала. Котик голодний, лап за рибку, як потис зубами, тільки що хвостик у рибки задраснув. Рибка в страху як ся напрудила, та й той брилянтовий горошок з себе відрутила. Песик рад, що ся шкода йому вернула, дав рибці супокій. Котик боїться, аби песик той камінчик чорнокнижник знову не затратив, хоч песик молить, просить і хвостиком махає, все то не помагає.
Котик з радості додому цікавий біжить, песик за ним. Баба на порозі рятунку виглядає та й ся сльозами обливає. Але легше на душі їй стало, як увиділа песика. Вуха нащурив, а хвостик догори закрутив. Се добрий знак. За ним біжить котик, ні м'яучить, ні воркотить. Нараз скочив у хату через поріг один, другий на лавицю. Баба за котиком, песик до хати, а тут бабин син сидить собі на припічку. Баба песикові та й котикові молока наливає, але котик до бабки так промовляє: «Не дав мені, бабко, твій син загибати, не дав за три грейцарі мені вмирати. Хоч тобі хліба не купив, але мене не стратив. Най же буде хліб за хліб, хоч не живе уже твій дід. Маєш, бабко, свого сина, буде щасна му година. Я горошок в зубах маю, цілу шкоду вам вертаю. І ти, песик, що сам знаєш, пощо пусто наслухаєш? Возьми правду говорити, бо нам треба мирно жити». І песик цілу пригоду повідає, і він пригадує бабці, як бабин син не дав його за три грейцарі стратити. Тепер і він буде мирно гостити. Гадина з-під помосту висунулася, махнула три рази хвостиком, прикотиться горошок, прилип до Софії. Як горошком гадина три рази махнула, за першим разом стала брилянтова хата, за другим разом стала діамантова дорога, за третім разом, як Софія чорнокнижним горошком по діамантовій дорозі зачала тріпати, взялися люди з цілого світа з радості збігати. Повернула й принцезна до свого рідного тата, поєдналася зі своїм шлюбним чоловіком, бо той був щиренький, а принц невірненький. Була у цісаря з тої пригоди велика парада. Пили, танцювали, грали, бенкетували. Як зачала з радості на віват співати, а гарматами стріляти, то і я ся там погодив, всяку красу надивив. Конець мені ся знудило, щось до мене приступило, аби домів вже вертати, більше казки не казати. Най хто хоче, що гадає, гуцул правду повідає, як то здавна на світі було. Тепер добре, все минуло, прийшло світі нарікати, рідну землю опускати. Всяка нужда нас присіла, з панами ся зворушила. Прийде світі погибати, дармо неньки нарікати. Хто ж гуцула порятує? З нас ся кожний покепкує. Як терплячки нам не стане, як ся з нами злучуть пани, будем панів з верхів гнати, мусять гори опускати.